Хоча їх служба в армії залишилася в минулому, всі як один переконані, колишніх прикордонників не буває. Тож підтягнуті рівними рядами пройшли вони у військових формах та зелених кашкетах від центрального вокзалу до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям на набережній Леніна. Прийшли, щоб згадати своїх побратимів і вшанувати пам'ять загиблих, адже для більшості прикордонників їх бойовий рубіж проходив через Афганістан.
А нарушителей было, конечно, ну, спасало то еще, что на той стороне стояли наши точки, они немножко подход с той стороны прикрывали нам. Поэтому наша сторона как-то так более-менее спокойно была. Ну, а страшно было поначалу, да, потом как-то так сила привычки уже входит нахуй. А так было и война, стрельба, там, ну, все.
Я служил 86-88 год, ну, провинция Бадахшан, это Файзабад, Куфабское ущелье, это, ну, СБО Гумай. Заключалась наша служба контролировать рубежи, подход к нашим рубежам Родины, бандформирований, ну и ограничивать их передвижение в этом районе.
Відсвяткувати День прикордонника прийшли не лише колишні військовослужбовці, а й представники громадських організацій. І кожен, хто виступав на мітингу, говорив про роль цих мужніх чоловіків у зелених кашкетах, які стояли на захисті священних кордонів своєї вітчизни.
Здесь сегодня собрались прославленные воины в зеленых фуражках. Я хочу сказать, что охранять государственную границу не каждому дано. Не каждый может идти по первым метрам нашего государства. Быть день и ночь с оружием в руках. Для охраны государственной границы всегда отбирали самых преданных, самых лучших.
Вони самі сміливі, віддані та дисципліновані. Зазвичай такими словами можна охарактеризувати всіх прикордонників. А як же щодо дружин, які були поруч на заставі і розділяли зі своїми чоловіками усі негаразди військової служби? Дуже переживала, говорить Марія Маслак, яка прийшла на мітинг разом зі своїм чоловіком-прикордонником Василем.
Очень тяжело быть дружиной пограничника. Он служил на китайской границе.
Добра,
Конечно, я волновалась, когда провожала ее.
и всех Самых человеческих вам благ.
Очень же тяжело на границе, тем более в Афганистане
И если вы позволите, вот написал такое стихотворение, ну, в принципе, это
Завітали на свято до прикордонників і представники молодіжного руху «Стріт Воркаут» та продемонстрували свою фізичну силу, міць і загартованість. Адже їх також попереду чекає служба в армії. А можливо, хтось з цих юнаків теж стане прикордонником. І 28 травня буде і їхнім святом. Валентина Денисова, Дмитро Логвиненко, «Об'єктив», 27 канал.